Вихід до фінальної частини Євро 2024 збірної Грузії приємно вразив, напевне, всю футбольну спільноту. Побутує думка, що саме розширення числа учасників основної частини чемпіонатів Європи до 24 дало можливість багатьом європейським середнякам вперше в історії здобути путівку на престижний турнір. Тим не менш, навіть у часи старого формату Євро з 16 учасниками можна згадати не один випадок, коли досить скромні збірні несподівано вривались до фінальної частини турніру, залишаючи за спиною команди набагато вищого рівня. І сьогодні ми хочемо згадати одну з цих дійсно казкових історій про незабутнє європейське турне збірної Латвії, що відбулося рівно 20 років тому. Як єдиний українець опинився на Євро 2004? Чому латвійців травили собаками у Стамбулі? Та яке історичне досягнення підкорилося нападнику київського «Динамо»? Про це все ми вам розповімо у сьогоднішньому відео. Але перш ніж розпочати нашу розповідь про казковий шлях збірної Латвії на Євро, попросимо вас вподобати це відео, а також написати змістовний коментар після перегляду. Також будемо вдячні за підписку на наші сторінки в Telegram та Instagram. Посилання залишаємо в описі. Щира подяка кожному небайдужому до нашого каналу, друзі. Ну а ми розпочинаємо. На відміну від більшості пострадянських країн, історія збірної Латвії розпочалася ще до окупації соціалістичною імперією. Провівши свій перший матч у далекому 1922 році, ця балтійська команда швидко закріпила за собою статус найсильнішої збірної у своєму регіоні та навіть декілька разів здобула перемогу у місцевому турнірі під назвою «Балтійський кубок». А ось перша спроба заявити про себе на найвищому рівні завершилась для Латвії провалом. Ще дорадянська збірна не змогла пройти крізь сито відбору до чемпіонату світу 1938 року. Справи не змінились і після розвалу СРСР та відродження незалежної від совка збірної. У п'яти поспіль відборах латвійці не піднімались вище четвертого місця у своїх групах. Не покращив ситуацію навіть той факт, що в кінці 90-х декілька гравців збірної показували непогані результати на клубному рівні. Андрей Штолцерс у той час був основним у донецькому «Шахтарі». Ігоря Степанова запросив до Лондона Арсен Венгер, а нападник Мар'ян Пахар був одним з ключових нападників міцного Саутгемптона. Варто згадати, що Пахар мав українське коріння, батько футболіста був уродженцем Черкащини, та й сам гравець народився у місцевому селищі Чорнобай.
Втім, перші кроки у футболі нападник робив саме у Латвії, потрапивши до школи Ризького Сконто. Саме ця столична команда була тоді справжнім флагманом латвійського футболу та незмінним чемпіоном країни протягом 11 років. Тому не дивно, що основа збірної також комплектувалась переважно гравцями саме Сконто. Окрім згаданих уже Пахаря, Степанова та Штолцерса, виділялись голкіпер Колінько, захисник Лайзанс і нападник Маріс Верпаковскіс. Можливо, саме успіхи клубу на внутрішній арені і вплинули на вибір футбольного керівництва країни, коли у 2001 році після чергового провального відбору на пост головного тренера збірної був запрошений наставник Сконто Олександр Старков. Вже за кілька місяців після призначення нового тренера латвійці отримали суперників у наступному відбірковому циклі. За право виступити на Євро 2004 збірна мала поборотись зі збірними Швеції, Польщі, Угорщини та Сан-Маріно. Незважаючи на відсутність у групі визнаних європейських грандів, шанси червоно-біло-червоних хоча б на друге місце виглядали досить примарними. За рейтингом УЄФА нижче Латвії були лише традиційні аутсайдери з Апеннін. Втім, втрачати було нічого, тому навіть невтішні прогнози не завадили Старкову перед кожним матчем налаштовувати гравців лише на перемогу. І підбадьорена присутністю добре знайомого тренера команда почала свій шлях на Євро. Старт відбору для латвійців склався досить непогано. Після нульової нічиєї зі шведами збірна у надважкій виїзній зустрічі здолала Польщу, а потім здобула максимальні 6 очок у двох іграх з Сан-Марино. Такий вдалий початок дозволив скромним латвійцям очолити свою групу, але вже наступні два матчі ознаменувались для Латвії справжньою катастрофою. Поразки від угорців та тих же поляків зробили ситуацію у групі максимально рівною. У заключній частині відбору на вихід з групи претендували аж 4 команди. Проте у найменш вигідному положенні опинився саме колектив Старкова, маючи у запасі лише два матчі. І тепер тільки перемоги над Угорщиною та Швецією дарували латвійцям шанси на успіх. Але було схоже, що тренер вкотре зміг підібрати потрібні слова та налаштувати своїх підопічних, яким вдалося провести дві найпотужніші гри у цьому відборі. Домашня зустріч з угорцями закінчилася впевненою перемогою господарів з рахунком 3-1. Але справжнє випробування очікувало на балтійську збірну в останньому турі.
Хоча команда Швеції на той момент уже забезпечила собі пряму путівку на Євро, очна зустріч у Стокгольмі стала для Латвії дуже непростою. Господарі поля з перших хвилин перехопили ініціативу та створили безліч небезпечних моментів. І лише натхненна гра воротаря Колінько рятувала латвійців від неприємностей. Ще одним героєм матчу став новоспечений київський динамівець Маріс Верпаковскіс, який ще у першому таймі зумів продертись крізь шведську оборону та забити надважливий для своєї команди гол.
Det här kan bli farligt. Verpakovskis. Det är 1-0 till Lettland. Och det är den snabbe. Det är Verpakovskis. Första målchansen han får. Lettland tar ledningen.
Це взяття воріт стало єдиним у матчі. Скандинавам не допоміг ні вихід на поле юного Златана Ібрагімовича, ні вилучення одного з латвійців, ні навіть пенальті, який господарі так і не змогли реалізувати. Історична перемога вперше в історії вивела збірну Латвії до стикових матчів за вихід на Євро. Цього разу жереб виявився для команди Старкова значно суворішим, аніж перед груповим турніром. Латвійці отримали чи не найпотужнішого суперника з усіх можливих. Ним стала збірна Туреччини, яка лише рік тому сенсаційно здобула бронзу на чемпіонаті світу та до того ж могла похвалитись чи не найсильнішим складом у своїй історії. Прізвища Рюшту Речбера, Хакана Шукюра та Емре Белезоглу були тоді відомими на всю Європу. У той момент мало хто сумнівався, що путівку до Португалії здобудуть саме підопічні Шенола Гюнеша, але перший матч у Ризі став справжнім потрясінням для європейської футбольної спільноти. Вже в дебюті зустрічі господарі затисли гостей у їхньому штрафному майданчику, і турецькому голкіперу довелося добряче потрудитись, рятуючи свою команду від ударів скромних латвійців. Але ближче до середини першого тайму навіть досвідчений Рюшту виявився безсилим. Найактивніший у складі господарів Верпаковскіс, перегравши кількох захисників, забив досить красивий м'яч, вивівши свою команду вперед.
Verpakovskis iet sodlaukumā, iziet viens pretī vārtiem un bumba vārtos! Māris Verpakovskis gūst vārtus Latvijas izlases labā. Lielisks mūsējo uzbrukums un Māris Verpakovskis atklāja rezultātu 1-0 29. Minūtē.
І навіть після голу перевага на полі майже до фінального свистка залишалась саме за латвійцями, з чим гості аж ніяк не могли змиритись. Не маючи змоги переграти суперників у рамках правил, турки почали відверто фолити, що призвело до трьох поспіль жовтих та навіть однієї червоної картки.
Втім, навіть цього виявилось для турецьких футболістів замало, і вже після фінального свистка, який зафіксував сенсаційну мінімальну перемогу латвійців, гості просто атакували французького арбітра. Рефері зміг врятуватися втечею, а турки ще й схопились у підтрибунному приміщенні з охороною стадіону, аж ніяк не залишивши про себе гарне враження у Латвії. Гарячий прийом перед другим матчем у Стамбулі розпочався для команди Старкова відразу після прибуття до турецької столиці. Під час митного огляду в аеропорту одного з гравців мало не покусав службовий собака, а на самому стадіоні місцеві вболівальники влаштували гостям справжню обструкцію. В свою чергу турки, гнані вперед ревінням переповненого Шюкрю Сарачоглу, з перших хвилин перейшли у справжню навалу на володіння суперника. Тиск на ворота Колінька не послаблювався ні на хвилину, і ще до перерви рахунок за сумою двох матчів став рівним. А вже у другій половині зустрічі ситуація стала для латвійців зовсім кепською. Вчергове відзначився легендарний турецький бомбардир Хакан Шюкюр. Проте не встигли господарі як слід відсвяткувати свій успіх, як різниця в рахунку була знову скорочена до мінімальної. Чудовий удар зі штрафного наніс Юріс Лайзанс.
Laizāns. Bumba vārtos! 2-1 Turcija vadībā, bet šāds rezultāts Turkiem neder.
А останні хвилини цього неймовірного матчу стали без перебільшення казковими для команди Латвії. Після досить тривіального удару від воріт м'яч несподівано дістався Верпаковскісу, і київський динамівець впевнено переграв турецького голкіпера, ставши справжнім національним героєм для своєї країни.
Verpakovskis iet sodlaukumā. 2-1, 2-2 neizšķirts. Māris Verpakovskis izlīdzina rezultātu. Turkiem jāgūst.
Зустріч так і завершилася з рахунком 2-2, і вперше в історії латвійці вирушили на Євро.
Pavisam maz laika, un tas arī viss, cienījamie futbola līdzjutēji. Vai jūs spējat noticēt tam, kas tikko notika Stambulā?
Успіх підопічних Олександра Старкова став справжнім святом на їхній батьківщині. Футболісти згадували, що цілий місяць після камбеку у Стамбулі їх без перестанку запрошували на різноманітні бенкети. Вражений грою співвітчизників, тодішній прем'єр-міністр Латвії навіть урочисто пообіцяв пофарбувати власне волосся у зелений колір, у випадку, якщо збірна зможе подолати груповий етап та вийти до чвертьфіналу. Але на самому португальському турнірі балтійська команда потрапила до справжньої групи смерті. Грати випало проти віце-чемпіона світу збірної Німеччини, переповненої європейськими зірками збірної Нідерландів та міцної команди Чехії, де також вистачало гучних прізвищ. Проте латвійці були сповнені бажанням довести, що не випадково втрапили до такої компанії, в чому можна було переконатись вже у першому турі. Дебютний матч на Євро Латвія проводила проти збірної Чехії. Перед стартом турніру підопічні Карела Брюкнера вважались явним кандидатом на третє місце у групі. Гравці, що здобули срібло на англійському Євро 8 років тому, вже переважно припинили виступи у національній команді, а їхня молода зміна ще не встигла гідно про себе заявити. Окрім досвідчених Яна Коллера, Павела Недведа та Владіміра Шміцера, у складі чехів можна було виділити Марека Янкуловські, що незабаром приєднається до Мілана, майбутнього донецького гірника Томаша Хюбшмана та форварда Ліверпуля Мілана Бароша. Ворота захищав маловідомий тоді Петер Чех, якого відразу після Євро переманить до амбіційного Челсі Роман Абрамович. Двобій латвійців з чехами видався на рідкість видовищним. Команда Карела Брюкнера створила біля воріт суперника безліч моментів. Довгий час Латвію рятувала лише надійна гра воротаря та брак точності у чеських нападників. Тоді як підопічні Старкова зуміли створити лише декілька не надто гострих контрвипадів. Втім, саме така тактика принесла Латвії успіх. У компенсований до першого тайму час Прохоренков вивів на чудову позицію Верпаковскіса, дозволивши київському динамівцю забити перший для своєї збірної гол на чемпіонатах Європи. Друга половина зустрічі мало чим відрізнялася від першої. Чехи просто затисли опонентів у їхньому штрафному майданчику, завдавши за матч цілих 23 удари по воротам. І врешті на останніх хвилинах підопічні Брюкнера домоглися свого. Після серії відскоків найспритнішим на підборі виявився Мілан Барош. А перед самим фінальним свистком латвійці втратили і нічию. Прикра помилка оборонців дозволила Мареку Хайнцу подарувати чехам перемогу. Поразка з рахунком 1-2 не завадила Олександру Старкову похвалити своїх підопічних за їхню самовідданість та високий рівень гри, а також заявити, що збірна Латвії готова на рівних протистояти найсильнішим командам Європи.
Як не дивно, але наступний матч, у якому латвійці зустрічалися з віце-чемпіоном світу збірною Німеччини, лише підтвердив впевненість наставника. Хоча саме Бундестім вважався очевидним фаворитом зустрічі, латвійська збірна на диво нічим не поступалась іменитому опоненту. На кожну німецьку атаку скромні балтійці відповідали своєю, не менш небезпечною. Особливо старався Верпаковскіс. Своїми швидкісними проходами динамівець просто засмикав вікових захисників маншафту. Мінімум двічі оборонцям доводилось банально збивати Маріса у власному карному майданчику, але англійський рефері Майк Райлі, схоже, просто не ризикнув поставити пенальті у ворота срібних призерів мундіалю. Не раз вступав у гру і легендарний Олівер Кан, маючи за матч значно більше роботи, ніж його латвійський колега. Але забитих м'ячів у тій грі публіка так і не дочекалась, і підсумкова нульова нічия залишила враження, що два очки втратила саме команда Латвії, але аж ніяк не Німеччина. Втім, фінал цієї казкової латвійської історії все ж було важко назвати щасливим, адже зустріч у третьому турі з командою Нідерландів все ж відправила дебютантів Євро на останнє місце у групі. Розлючені прикрою поразкою від чехів, зіркові голландці зім'яли втомлену команду Старкова, яка в усіх трьох матчах виходила на поле одним і тим же складом. Пропустивши ще в першому таймі два м'ячі від Руда Ван Ністелроя, збірна Латвії вже не мала жодних сил на якісь дії у відповідь, а гол Роя Макая на останніх хвилинах остаточно закінчив латвійську казку. На жаль, європейський вояж збірної Латвії 2004 наразі залишається єдиним виступом цієї команди на великих турнірах. Відразу після завершення португальського Євро Олександра Старкова покликали на болота піднімати з довгого застою місцевий м'ясний клуб. Більшість гравців тієї збірної були досить віковими і в найближчі роки розпрощалися з футболом, а її головний талант Маріс Верпаковскіс так і не зумів реалізувати свій величезний потенціал у київському «Динамо». Але для латвійських уболівальників той казковий відбірковий цикл та ті три матчі на полях теплої Португалії влітку 2004 року залишаються найважливішими в історії їхньої головної команди.